Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас закрутка на зиму помідори із корицею. Нам необхідні такі інгредієнти: помідори, для маринаду 2 літри 600 мл води, 2 склянки цукру, це є 400 г, 6 столових ложок солі, 1 чайна ложка кориці і 100 г оцту 9%. В чисті банки накладаємо помідори. Ось такі помідори я виростила цього року. Готуємо маринад на 1 літру 300 мл води. Додаємо 200 г цукру і 3 столові ложки солі. Пів чайної ложки кориці. Все перемішуємо, ставимо на вогонь, нехай маринад закипить. Маринад закипів, аромат неймовірний. Доливаємо 50 г 9% оцту. Все перемішуємо і в банки наливаємо маринад. Ставимо ложку для того, щоб баночка не втріснула. Банки накриваємо кришками. Банки будемо стерилізувати 10 хвилин. Потім закручуємо наші баночки. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!